дев'яносто п'ять років тому саме у Рівному проходив кордон між Європою та російськими імперіалістами, що змінили триколори на червоні знамена. Тоді чотири дні запеклий бій російським окупантам давали війська Української Народної Республіки та польські легіонери.
Легіонери, вони були в польському війську, в війську вони боролися проти большевиків в двадцятому році. До речі, треба, треба також сказати, що вони боролися разом з українцями проти большевиків. Це було після договору між Юзефом Пілсудським та Семеном Петлюрою. Раніше вони пішли разом на Київ, ну, пізніше, на жаль, треба було оборонятися. І тут жертва цих всіх легіонерів є дуже важлива, тому що вона дала можливість польському війську, а також українським союзникам, щоб підготувати офенсиву під Варшавою. Нам вдалося побороти більшовиків, але, на жаль, не вдалося створити незалежну українську державу, що передбачував договор між Пілсудським та Петлюрою.
Німе нагадування про ті події майже столітньої давнини, які відтермінували прихід червоного терору на захід України на дев'ятнадцять років, стоять десятки білих хрестів, безіменних хрестів польським легіонерам, які поклали голови в боях за українське Рівне.
Ми пам'ятаємо про цю співпрацю, але можна порівняти так само і про добрі стосунки з росіянами. Тобто, коли між собою об'єднувались на якась, якомусь локальному рівні народи, вони перемагали. Коли ж, ну от, не знаю, гординя чи імперські замашки поляків чи росіян брали гору, то це закінчилось погано, як було під час Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, і для українців, і для поляків. І так само це погано для нас сьогодні, в ці дні, коли Україна воює практично з Російською імперією.
Вже після офіційних урочистостей у Рівненському обласному краєзнавчому музеї відбулася наукова конференція істориків як з України, так і з Польщі, які і досі працюють над тим, щоб білі хрести на Дубенському кладовищі у Рівному не лишалися безіменними, а уроки історії не забувались двома народами. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.